Львівська область. Капуста брокколі, Тритон. Справа у нас цвітна капуста Алстон, Вайтон. Тут є літ білокрилки, але для брокколі то не так критично, як для цвітної. Ось тритончик підростає. На ринку Шувар трішки торгівля зупинилася, ціна по двадцять. На торгівельній мережі отакий от високоякісний брокколі, як Тритон. Зараз відвантажують по двадцять п'ять гривень. Вже бачимо, частково тут повирізали. Ну і брокколі підростає, дощики пройшли, головки набирають вагу. Зараз така чотириста-п'ятсот грамів, то, що залишилось на полі. Ну, але через декілька днів знову можна буде заходити і щось, щось підрізати. Ось така от бачимо. Рослина потужна. Енергії має вдосталь, щоб сформувати якісне суцвіття вагою до одного кілограма. Це ринковий стандарт. Ну, враховуючи ціну роздрібну на брокколі, цей продукт собі не кожен в достатній мірі зможе дозволити. Тому сама ходова на ринку це сімсот вісімсот грамів. Ну, по капусточці тут ще тільки починає вона закриватись, білокрилки, звісно. Вистачає. Ну, тут ще днів, днів сорок потрібно чекати на капусту. А тритон вже їде на ринок Шувар.